Всім привіт! Зараз покажу, що знову я замовила в інтернет-магазині Аврора. Я вже частіше роблю замовлення саме через інтернет, ніж купую якісь товари в Аврорі. Якщо щось в Аврорі, то там саме необхідніше і декілька речей. От уже в інтернет-магазині душа моя співає, тому що сидиш собі на диванчику, переглядаєш товари, які є, кидаєш в корзинку, замовляєш, і потім приходить тобі смс-очка, що товар твій вже прибув, можна йти забирати. Розраховуюсь зручним для мене способом, або готівкою, або карткою, і все. Товар мій перевірений на касі, і спокійно йду додому. Настільки економить час, що я ж кажу, що я вже, мабуть, більше роблю замовлень через інтернет-магазин, ніж купую в магазині. Так, е, дуже було гарно запаковано. Ось таким чином виглядають замовлення, ось така наліпочка. Все це було перемотано щільно у поліетилену, таку ось плівочку. Там на касі її розрізають і переглядаємо товар, який прибув. Перше, що я покажу, одна із найдорожчих речей моїх замовлень і дуже цікава, гарна річ. Це ось така машинка з пультом управління та, що можна також, що саме цікаве, і керувати ось таким радіо, якісь такі передач за допомогою руки. Що дітям буде дуже цікаво, зручно. Я прикріплю відео, чому ж саме я захотіла таку машинку придбати після відео, яке я переглянула. Дуже цікава річ, я вже її випробувала, ми її ж відкрили, перевірили. І зараз вам покажу, як, що саме тут є, як вона виглядає. Коштує вона не з дешевих, але повірте, набагато дешевше, ніж у інших продвинутих інтернет-магазинах. Так, забула, з якої сторони витягувати. Тут ось воно все так гарно запаковано, щоб ось так. Я так розумію, ось ці колесики, вона вважається машинка перевертач також. А якщо там впаде, вона також назад повернеться на своє місце. Ось ці колесики можуть бути різними кольорами, але не принципово взагалі. Ось так вона виглядає. В принципі, вона не дуже величка, вона зараз так компактно виглядає. А коли вмикається, вона розтягується. Ось тут є такі пружинки. Розтягується і збільшується до такого ось розміру. Грає тут музика, вона світиться. У неї є тут ось вмикач. Вона на батарейці, яку можна підзаряджати, не просто звичайні пальчикові батарейки. Все тут, це тут прикручено. І ось тут саме знаходиться Наш пульт управління, звичайний джойстик, також сюди батареєчки пальчикові. І ось ця радіо, цей пульт на руку. Ось це для пальчика, все це воно так керується змахами руки. Прикольна річ. Так, тут ще є ось це, ось це і ось це. Тобто все у комплекті, все, що потрібно. І коштує ця машинка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але я ж кажу, що в Аврорі вона сама найдешевша. Тоді у Євгенії буде день народження, і я вирішила їй придбати ось таку кульку надувну. Це багаторазова вона. А також є соломинка для того, щоб її надувати. Такий гарний золотий колір і написано «Ти супер-пупер». Зірочка така. тридцять дев'ять гривень. Наступне, що я придбала, це дуже багато наборів обкладинок. Тому що вони по п'ять гривень, була на них знижка дуже велика, щось сімдесят відсотків. Я вирішила, що нехай Євгенія подарить моїм племінникам, також своїм братикам, подружці. Але а, є один нюанс, те, що я не вказала, який колір мені обкладинок був потрібен. Ну, нічого страшного, за п'ять гривень за упаковку я явно не збіднію. Значить, взяла ось такі обкладинки для перших четвертого класу. А це Євгенії буде, там її подружці хай подарить, подарує, і ось це найменшому моєму племіннику. Ще що саме цікаве, в кінці є ось такі наліпки, що можна або на кульки їх наліпити, ось ці глазики, ротики і так далі, або на самі вже ж підручники себе трішки розвеселити. То ось такий набір окремо коштує, я бачила десь в якомусь магазині, чотирнадцять гривень. Тобто, ви розумієте, я купила набір обкладинок, ось такі наклеючки, і все це коштує п'ять гривень. Так, тоді е, ще дві упаковочки, два набори по, е, для п'ятого-сьомого класу. Це буде жовтенький ж на виріст Євгенії, а це моєму старшому е, племіннику. І виходить, за цих п'ять упаковочок я заплатила двадцять п'ять гривень. Так, що я бачу? Це ось такі, такий набір хибишні трусики для дівчаток. Вони комплект вважаються двома кольорами, бордовий такий і сіренький, сердечки.
А, дуже відчуваю гарну якість, і якраз ось такої форми трусики Євгенії дуже подобаються. Мабуть, іще замовлю, тому що дуже гарна якість. Це також я для Євгенії купила ось такий набір заколочок. Також були по знижці, щось там, чи п'ятдесят відсотків знижка, чи щось таке. То я вирішила взяти, щоб було однаковими парами. І один такий набір, тобто три заколочки, коштує чотири гривні. А виходить, що за два цих наборчика я заплатила вісім. Наступне, що я дістала, це знову ж таки новиночка. Ось така баночка, написано «Сушар». Присипка для ніг. шістдесят мілілітрів для чистоти, сухості, щоб запаху не було і так далі. І ця присипочка коштує тридцять дев'ять гривень. Тоді ще по знижці з корзинки цієї я достала ось такі блакитним кольором таблетка для сливного бачка. До ста п'ятдесяти змивань, прибирає запах, придає колір, і тому я вирішила на пробу купити два. Якщо сподобається, то буду купувати і більше. Також були по знижці. Повна ціна я не пам'ятаю, скільки коштує, але я їх придбала чотирнадцять гривень одна таблеточка, тобто за дві двадцять вісім гривень. І що в кінці я бачу, це знову ж таки новиночка. А, на пробу вирішила купити ось два кетчупа. Ми любимо торчин, але бачу, що ось з таким гарним об'ємом і, в принципі, непогана ціна, з'явилась новинка, то чому би і не, поп-, не спробувати. А це, мабуть, лагідний кетчуп, зелена кришечка, а з червоною це написано пікантний, тобто, мабуть, буде гостренький. І зараз при вас я їх і скуштую. Ось воно тут відкривається, отак от відкручується і пробочка все це закрито. Спробувала я ось цей звичайний. Як на мене, він кисліший, ніж торчин, і тому він такий на любителя. Ну, хто любить кислинку, то вам підійде такий кетчуп. Він густий, такий трішки крохмальний. Ну, якщо хто любить торчин, я ще раз кажу, що ну, торчин краще, краще. І зараз цей пікантний ще спробую. Скуштувала я його, і, як на мене, ось цей пікантний смачніше. Він солодший, у нього чуть-чуть ледь так відчувається ось ця пряність, і він схожий на кетчуп торчин до шашлику. Тобто ось цей я і буду купувати на наступних, наступний раз. У кожній пляшці по п'ятсот грамів коштує сорок чотири гривні. Тобто за дві пляшки, навіть за літр, да, вже віддала вісімдесят вісім гривень.
Ну все, корзинка моя пуста, і нарешті ж покажу її. Я просто обожнюю такі речі, як корзинки, якісь органайзери. І якщо я бачу знижку, то, звичайно, я куплю ось таку річ. Ця корзинка коштувала вісімдесят вісім гривень, була знижка на неї, я її придбала за сімдесят сім. Є різні кольори, можна обирати, я саме обрала білим кольором. Скільки в мене вже їх є, і всі вони у мене чимось заповнені корисними речами, можливо, не корисними. Все у мене гарно організовано. Ну і загалом ця вся мене покупочка обійшлась більше тисячі гривень. Чек, мабуть, я не забрала, не знаю, десь нема його. Але в вашому електронному кабінеті можна переглянути історію ваших замовлень, і там все розписано, скільки що коштувало. На цьому все, друзі. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого.